Успішні разом на Львівщині пройшов регіональний з'їзд територіальних громад області. Участь у ньому взяла 71 громада. Добре, що сьогоднішній день, сьогоднішній момент, ми всі нарешті зібралися. Це, якщо не помиляюсь, напевно, перший раз е з початку війни такі зустрічі треба проводити, частіше зустрічатися, тому що ви бачите, що ми навіть в не вкладаємося, тому що є про що поговорити. Абсолютно потрібні речі. Це треба робити кожного кварталу, на мою думку, для того, щоб підводити і того, що зроблено, е доводити чинне законодавство, яке міняється кожного разу. І покращує можливість фінансування громад. Захід організувало Львівське регіональне відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад за підтримка депутатів Львівської міської ради Олексія Різника та Юрія Ломаги. Значну увагу приділили питанням агломерації та оподаткуванню. Тож на з'їзді були присутні і профільні департаменти військової адміністрації, представники податкової служби Львівщини, Держгеокадастру та Львівської міської ради. Мета це проблематика, яка є на місцях не тільки Львівської області. Це проблеми в законодавстві, які треба доопрацьовувати. Це проблеми, які стосуються чи надходжень законодавстві, чи закону про агломерацію, який лякає сусідні громади. Це наповнює на бюджеті. Перш за все, тому що ми маємо розуміти, що зараз держава не буде фінансувати соціальні об'єкти в громадах. Перш за все, це війна. Ми маємо перемогти москаля, так тому ми маємо говорити шукати ці ресурси на місцях. Зокрема, у межах заходу відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Львівською ОВА та регіональним відділенням Всеукраїнської асоціації ОТГ. Нам цікавий діалог і розуміння, щоб ми рухались в єдності. Його територіальних влади набагато ближче до людей. Вони набагато більше чують і набагато краще розуміють проблематику саме на своїй місцевості. Для нас цікавий діалог почути куди. Спільно витрачати гроші платників податків, які в обласному бюджеті які і, звичайно, допомагати громадам, які мають свої бюджети реалізовувати спільні проекти. На думку депутата Львівської міської ради Олексія Різника в Україні недооцінюють територіальні громади, нібито вважають, що вони не можуть конкурувати із великими містами. Практично в кожної територіальної громади є проблеми однак, 90 з них являються типовими між собою, являються спільними в загальній концепції розвитку. Тому вирішуючи і збираючи їх, ми можемо вирішувати велику кількість. Кісь проблем територіальних громад, адже Україна все таки є аграрною державою, і поки в нас буде жити село, до тих пір буде жити і вся Львівська область. Додам, що організатори у перспективі планують проводити з'їзди громад один раз на три місяці.